Вітаю вас всіх, друзі. Серед цих дорог, серед обочини ми бачимо, тут росте квіточка така. От, кругом трава, там бур'яни, а тут така гарна квіточка росте. Хто її посадив, невідомо, але хтось все-таки посадив неї, і вона принесла свій плід, свої квіти прекрасні принесла ця рослина. І вони радують тепер перехожих. Всі, хто їде машиною, все це прекрасно бачать на перехресті. От, незважаючи на те, що кругом бур'яни, кропива. От, ця квітка, вона приносить красоту для людей. От. І Бог посадив кожного з нас на землі, дав нам життя, щоб ми своїм життям прикрасали нашого Творця, були прикрасою для Бога, щоб наше життя воно було хорошим і приємним для Бога і для людей. Хай в цьому нам допоможе Бог. Амінь.